Друже, привіт! І півроку не пройшло, як Приватбанк вигадав своїм клієнтам чергову свиню. Цього разу клієнти банку скаржаться на те, що вони не можуть поповнити свої валютні картки через термінали самообслуговування Приватбанку. Тож саме про це, а трошки ще й про інше, ми поговоримо в цьому відео. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Друзі, ваша допомога дійсно важлива. Щиро дякую, ці гроші йдуть на хорошу справу. Тож окей, я вирішив розібратися, що ж насправді відбувається з терміналами самообслуговування Приватбанку. Найближчий такий термінал до мене досить далеко, тож я вирішив спочатку зателефонувати оператору Приватбанку. Признаюсь тобі чесно, розмова дещо затягнулася, і якщо рахувати від її початку до логічного завершення, пройшло приблизно шість годин. Тож, оператор Приватбанк Наталя, якщо ви дивитесь це відео, щиро вдячний вам за консультацію та вражений вашим терпінням. Не хочу здатися схожим на капітана очевидність, але так, з двадцять дев'ятого травня цього року поповнити готівкою свою валютну карту в терміналі самообслуговування Приватбанк тимчасово неможливо. А скільки ж це буде неможливо? Окей, варіанти на вибір. Тиждень, десять днів, один місяць, біс його знає. А правильна відповідь номер чотири. Але, звісно, оператор Приватбанку не міг сказати саме цієї фрази. А сказала вона, наші кращі спеціалісти працюють над цим питанням. Якщо ти до цього дивився моє відео, то ти можеш знати, що за певних обставин банки можуть відмовити тобі, коли ти приходиш в касу із купюрами валют інших країн. Якщо не бачив, рекомендую переглянути, он воно в куточку. Але деякі глядачі казали, що термінали самообслуговування Приватбанку майже всеядні, тож їм можна згодувати практично любі купюри, в тому числі і доларів. В теорії можливо, що Приватбанк якось про це дізнався, тож вирішив прикрити цю лавочку. Але це мої власні думки. Але наразі ситуація складається таким чином, що на сьогодні ти можеш поповнити свою валютну приватівську карту тільки в касі банку. Ти можеш подумати, що банк від цього страждає, щиро тобі співчуває? Ні, банк на цьому навіть трошки більше заробить. Оскільки при поповненні готівкою своєї карти в касі ти сплатиш додаткову комісію.
Вот это поворот!
І тут я кажу саме додаткову, бо в твоєї карти може бути і так комісія за її поповнення. Без комісії в касі банку ти можеш поповнити валютою хіба що свою діджитал-картку. Тож, якщо в тебе ще її нема, рекомендую тобі її зробити. У всіх інших випадках тобі доведеться окремо сплатити дві десятих відсотка від суми поповнення, але не менше п'яти гривень. І тут теж є цікавий нюанс. Як пояснив мені оператор, ця сума буде знята саме в гривні із твоєї гривневої карти. А якщо у тебе на гривневій карті нуль, ти можеш взяти з собою гривню готівкою. Але якщо в тебе готівки взагалі нема і ти прийшов тільки з доларами на касу, ти можеш трошечки валюти продати банку, звісно, за меншим курсом. Але тут також є нюанс. Банк не буде купувати в тебе центи. Є певний мінімум, нижче за який ти продати валюту банку не зможеш. Але для таких, як я, хто відчуває огиду від комісії банку, також є вихід. Уяви, ти можеш поповнити свою валютну картку готівкою в касі банку, але без комісії. Далі розкажу. Схема цікава, і оператору довелося навіть консультуватися із власним керівником.
Тож мені довелося трошки почекати. Слухай уважно, тобі потрібно буде відкрити валютний депозит в ПриватБанку і поповнити його в касі банку без комісії. Так, так, валютні депозити в ПриватБанку дійсно поповнюються на касі без комісії. Але тобі потрібно обрати саме такий депозит, який має опцію дострокового розірвання. Тож ти створюєш депозит, кладеш на нього готівку у валюті, а потім вказуєш потрібну тобі картку, на яку ці гроші мають потім впасти. Туди навіть ще впадуть кілька центів відсотків. Якщо ця сума не перевищує однієї тисячі доларів, то після того, як ти розірвеш депозит, гроші на картку впадуть протягом одного операційного дня. Це від дев'ятої до дев'ятнадцятої тридцяти. Але якщо ця сума від однієї тисячі доларів і вище, то чекати тобі буде потрібно до трьох банківських днів. Але все одно в такому випадку комісію ти платити не будеш. Скажу тобі чесно, ця схема робоча зі слів оператора, але мені ще не довелося нею скористатися. А от якщо ти вже це робив, то будь ласка, поділись в коментарях під відео, як воно працює чи ні. І на противагу того, що відбувається в ПриватБанку. Сьогодні дізнався про класну фічу в Моно. Якщо ти скупився в магазині Варус, то в історії своїх покупок ти можеш навіть переглянути вміст чеку. Цих параноїків трошки заспокою. Ця інформація і так була відома. Просто наразі тепер можеш її бачити і ти. Тож, якщо ти ведеш облік свого власного родинного бюджету так само, як це роблю я, тобі буде дійсно зручно. Чекаємо, коли до акції приєднаються інші магазини. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся та заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!